Доброго дня, шановні! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і в даному відео ми разом з вами будемо тестувати 4 поліролі для пластику від таких виробників, як NOWAX, Ma-Fra, Motip і Runway. Тестувати поліролі ми будемо на ось цьому пластиковому порозі від автомобіля Toyota Camry. Поріг поділено на 5 окремих ділянок. Ось ця п'ята ділянка в нас буде контрольною, ми її нічим не обробляємо, а всі 4 діляночки по черзі будемо обробляти різними засобами. Ну а потім вже порівняємо результати і визначимось, який з цих поліролей краще за все відновлює колір пластику, маскує подряпини і придає блиску поверхні. Кожен з цих засобів може застосовуватись на якихось там пластикових, вінілових, гумових, можливо, дерев'яних поверхнях, і кожен з них має якусь свою там певну рецептуру і концепцію. Десь виробники заявляють про антистатичний ефект, десь є ефект відновлення, і зараз тут якраз на ось цій постраждалій детальці ми будемо з'ясовувати, хто є хто. Почнемо тестування з цього маленького флакончика від компанії NOWAX. В першу чергу виробник заявляє, що даний засіб відновлює первинний блиск пластикових, гумових або вінілових деталей салону автомобіля, і також цей засіб має стійкий антистатичний ефект, який нібито відштовхує пил і бруд. Ну, насправді засоби з антистатичним ефектом, наскільки мені відомо, нічого не відштовхують, просто за допомогою них ми знімаємо якийсь там статичний електричний заряд з поверхні, і відповідно якісь маленькі часточки пилу чи бруду не утримуються на поверхні за рахунок статичної електрики. Про те, що засоби з антистатичним ефектом можуть відштовхувати бруд або пил, мені нічого не відомо. Щодо способу застосування, то тут все робиться по стандартній схемі. Рясно зволожуємо аплікатор і далі вже аплікатором обробляємо пластикову, гумову там або вінілову поверхню. Я не бачу сенсу наносити засіб одразу на пластикову поверхню, тому що це буде неакуратно, засіб може потрапляти на інші ділянки. Ну і в цілому нанесення аплікатором воно більш зручне і акуратне. Від цього склад засобу жодним чином не змінюється, і тому казати, там, що при нанесенні безпосередньо на пластик чи аплікатором засіб буде працювати якось гірше чи інакше, я не бачу жодного сенсу. Наносимо рухами, які направлені в різні сторони, тобто по діагоналі, по горизонталі, по вертикалі, по колу, для того, щоб краще заповнити тут всі ось діляночки, подряпинки, мікротріщинки тощо. Все, поверхня оброблена, тепер чекаємо декілька хвилин, поки засіб повністю підсохне, а поки переходимо до наступної діляночки. Далі ми протестуємо засіб від Ma-Fra. Він призначений для відновлення та захисту поверхонь. І навіть в інструкції виробник зазначає, що поверхні, які оброблені цим засобом, захищені від випадкових пошкоджень там ключами, монетами, запальничками, мобільними телефонами тощо. Як це може відбутись, насправді мені невідомо, але ось виробник вважає, що Такі варіанти можуть існувати, і тому ось цей засіб захищає ваші пластикові поверхні від якихось там випадкових пошкоджень. Склад цього засобу дуже цікавий. Він складається там з багатьох хімічних елементів, складними назвами, і тому я не бачу жодного сенсу там їх озвучувати. Ну, але хочеться зауважити, що це не просто там якийсь силікон, газ, ароматична віддушка, ну і все, зробили аерозоль. Тут же виробник щось почаклував, щось повигадував, ну і ми зараз подивимося, як це працює. Спосіб застосування використовуємо аналогічно першому засобу. Зволожуємо наш мікрофібровий аплікатор і обробляємо поверхню. Все, завершуємо оброблення рухами по колу і даємо поверхні трішки підсохнути. Третій засіб у нас представлено компанією Motip. Тут виробник зазначає, що це засіб 2 в 1, поліроль плюс ароматизатор повітря. Не розумію, для чого тут акцентувати увагу, адже всі аналогічні засоби мають в своєму складі ароматичну віддушку і тому працюють як ароматизатори. З якихось більш корисних властивостей, зазначається знову ж таки захист пластикових або вінілових поверхонь від розтріскування, захист від ультрафіолету, відновлення кольору тощо. Тому просто беремо і тестуємо. Мікрофіброву серветку рясно зволожуємо і натираємо наш пластик. Обробляємо поверхню аналогічно попереднім двом засобам, тут нічого складного і нічого нового. Після обробки будемо чекати там 5-10 хвилин для остаточного висихання. І нарешті четвертий засіб, він у нас призначений для очищення, захисту і відновлення різноманітних поверхонь, включаючи наші улюблені пластикові поверхні. Також тут виробник зазначає, що в складі є близько 10% силіконового мастила, але при цьому в інструкції вказано, що при використанні ми не отримаємо якогось надмірного блиску чи там якогось маслянистого блиску. Тобто є силікон, але блиск буде ближче до матового. Для нанесення будемо використовувати ту саму техніку. Нічого нового, нічого складного, все стандартно, аналогічно попереднім засобам. Все. І натираємо по колу.
Тепер нам буде потрібно приблизно 10 хвилин для того, щоб всі поверхні повністю підсохли і полімеризувалися. Отже, минуло трішки часу, і ми можемо підводити підсумки. На мій погляд, аутсайдером даного тесту став засіб від Motip. Як ми бачимо, ділянка, оброблена цим засобом, мало відрізняється від необробленої діляночки, яка в нас була заклеєна малярною стрічкою. Тобто тут у нас не йде мова ні про маскування подряпин, ні про відновлення кольору. Набагато краще з поставленою задачею впорався засіб від NOWAX. Тут ми бачимо і відновлення кольору, і маскування подряпин. Якісь дрібні подряпинки дуже добре замасковані і їх не видно, а якісь такі, серйозні, там більш глибокі подряпини під певним кутом можна роздивитись. Але все ж таки, якщо ми порівняємо необроблену і оброблену ділянку, ми побачимо, що цей засіб точно працює. Далі з невеличким відривом в нас іде засіб від Runway. Але тут мені трішки важко судити, тому що з однієї сторони на ось цій діляночці, де в нас пластик не був вигорівший, Runway забезпечує такий більш насичений чорний колір, а на ось цій діляночці, де пластик у нас такого був сірого вигорівшого кольору, мені здається, що все ж таки краще спрацював засіб від NOWAX. І якщо мова йде саме про відновлення кольору на якихось вигорівших поверхнях, то мені здається, що NOWAX все ж таки працює краще. Тому однозначно сказати, там, що краще Runway чи NOWAX, я не можу. Ну і нарешті переможець даного тесту – засіб від Ma-Fra. Тут ми бачимо і глибокий чорний колір, і насиченість, і трішки такого матового блиску, і маскування подряпин. Особливо, якщо ми це все будемо порівнювати, наприклад, з необробленими ділянками, або навіть з ділянкою, яка оброблена засобом від Motip. Також ця поверхня виглядає набагато насиченішою і чорнішою в порівнянні з засобом від NOWAX. Отже, з усіх учасників тесту, звісно, мені найбільше сподобався ось цей засіб від італійської компанії Ma-Fra. NOWAX і Runway теж непогано себе проявили і, в принципі, їх також можна рекомендувати для відновлення пластику і його захисту. А ось що стосується засобу від Motip, то його навряд чи можна порадити для робіт, пов'язаних з відновленням пластикових поверхонь салону автомобіля. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!